Всім привіт! Сьогодні двадцять перше січня. Ми на риболовлі. Зимова риболовля з льоду. Будемо ловити хижака, щуку на живця. Виставили жерлиці. Ось вони вже стоять. Зранку приїхали, поставили. А, я не сказав, я сьогодні з Віталієм, з Євгенієм, вони там далі. Зараз будуть переносити речі посередину наших, на середину наших жерлиць. Ми жерлиці виставили в один ряд, недалеко від берега. Але зверніть увагу, де берег. Берега немає, тому що берег повністю залитий водою. Високий рівень води. Найвищий, там пишуть в інтернеті, за сто двадцять дев'ять років спостережень. Такого рівня води ще не було у нас. Приїхали ми не на Десну, тому що там зараз небезпечно ловити, лід промитий, весь в промоїнах і ну, не половиш. Може, якісь місця і є, але там, де ми ловили, вже ловити не можна. Це старе русло річки Десна. Тут є течія, зараз великі глибини, тому що рівень, я ж кажу, найвищий. Берегів немає, вони затоплені. Тут взагалі немає, а інший берег трошечки так в рівень з кручею. Ми десь півгодинки спостерігаємо за жерлицями, але поки що тихо, щука не клює. Я не знаю, як тут буде взагалі з кльовом щуки. Не був тут кілька років. Під льодом пливе багато льоду. Зараз я спробую вам показати. І оцей лід буде нам збивати жерлиці. Зараз знайду. Ось на прозорому видно. Пливуть, ну це ще маленькі такі льодяшки. А пливуть і більші. І тому, коли вони пливуть, вони збивають жерлиці, будуть холості. Ну, якби, ми думаємо, що це щука, а це взагалі-то не щука, а просто лід. Ось іще такі пливуть. Їх добре видно, лід прозорий, лід не товстий. Тому ближче до берега, там менше. І поки що таких зривів не було, то є добре. Але так як це старе русло, тут можна жерлиці виставляти і навіть і по центру. Але ж я кажу, що будуть вони стріляти із-за цього пропливаючого льоду. Вода підіймається з кожним днем все більше і більше. Лід, ось він, тріскається, його підіймає рівень води, він тріскається. Мало того, я йшов, дивився і тільки що бачив рибу під льодом. Що це за риба, я не розгледів, але це була якась біленька рибина. Отут добре видно, як лід поламало. Вода ламає лід.
І тут він тонший. Берег затоплений. А як же ж ми зайшли на берег? На берег, на лід зайшли. А отак, по дереву залазили. А он все-таки спрацювала. Йду туди. Навіть побіжу. Щука. Віталій, це щука. Я думав лід, але ні, це не лід. Це щука мотає.
А багор не брав?
Ні, багор не брав. Багор же у вас, он Женя з багром іде.
Що, мотала?
Мотала, да. Я підходжу отак. Мат-мат.
Тик-тик.
Тик-тик. Щука. Я думав, може лід збив. Ні, щука. Ну зупинилася. О, зараз буде мотати. Дивись, бач?
Угу.
Пішла, пішла. Знову пішла. Ну хай трошки ще помотає. Потихеньку мотає, бач?
Угу.
Будеш перевіряти. Бач?
Ну, видно стоїть, бачиш?
А я йду, поняв, дивлюся лід, і зверху така рибина під льодом.
Угу.
Так шик поплила.
Ти я там.
Дивись.
Ну що, ну?
Можеш перевіряти вже, наверное. Є?
Ну. Таке тепло. Думаю, корч. Так що якась духає.
О, диви, пішла нормально гулять.
Я тобі скажу, що щука така. Не мала.
Непоганенька, не мала.
Є.
А воно її буде видно під льодом.
Та там не видно поки.
Нічого собі.
Диви, що робить.
Вообще даже не подимається.
Не спіши.
Не спішу.
Хай. Хай гуляє.
Я думав, зійшла.
Що?
Думав, зійшла.
Ух ти.
Так дюрнула і розслабила сильно.
Ось вона. Я її бачив. Десь така.
Така трьошка, наверное.
Ні.
Не?
Два. Два кілограма.
Я він готовий, зараз будемо подимати.
Або давай я.
Давай.
Коровка.
Хорошенька. Диви, яка. П'явок скільки на ній. О. П'явочки, п'явочки, п'явочки. Початок є.
Дали того.
Я зараз схожу за живця. Пішов я по живця, щоб оцю жерлицю зарядити. Заберу багор. І через одну ось там ще одна спрацювала. Фух. Якщо це не лід. Кажуть, вимотала все вже. Щука? А, щука. Ну то давай перевіряй. Давай, Женя. Фух, я поки б добіг.
Та нема чи що?
Пока на що не
Та вже не почує.
Клюнула.
Це, наверное, льот був. Ото зачепило, тоді рвануло, то...
Лід. Проведемо заміри щуки. Цікаво ж, так? Скільки вона? шістдесят один. Ну, шістдесят один, я думаю, десь так вага буде е, два кілограма двісті грамів. А ну дивимося. Оп. два кілограма триста п'ятнадцять грамів. Нормально. два триста. Залікова. Спрацювала жерлиця. Ще одна. Пішов ранковий вихід. Ну, я надію, що це риба, а не льодяшка. Стоїть. Не мотає поки що. Пару хвилин почекали, не мотає. Будемо діставати. Хтось є.
Але...
Маленький. Може окунь. Йо, забирай.
Судачок.
Кажу, може окунь.
Да, мамі кілограм. Дивись, побитий.
Кілограм.
Це поміряй.
Дивіться, який судачок. Ух ти.
Диви, Женя біжить, побачив.
І це, мабуть, може судак був там близько.
Може бути.
Пробивай. Тільки не близько коло жерлиць пробивай, не пугай.
Ого, як. Судак. Да, Женя, це судак. Зараз ми його
Так, значить, бороду.
поміряємо зараз судачка. А ну-ка, давай-ка. сорок шість. Ух ти, я думав, ну сантиметрів може сорок, а він сорок шість.
Ну, кілограм точно є.
Є. Зараз глянемо. Кіло двісті двадцять. Шикарно. <laughs> Вообще. А я коли діставав, то я думав, що там, ну, така рибина, ну, може грам чотириста-п'ятсот. Кажу, може окунь, бо якось так на щуку не схоже. Ну,
Я ні, то спочатку казалось, так як уже в руках держиш, так видно, що судак нормально.
ну нормально.
Як на, на цю на джиг ловили, так.
Повідки на жерлицях я в'яжу із флюрика діаметром нуль сорок три з половиною. Ну, округлимо до нуль сорок чотири. Можна і товщі нуль п'ять, але цього вистачає. Щука рідко кусає. Чим більша щука, тим менше шансів, що вона відкусить. В основному, якщо відкусують гачки, то це шнурки до кілограма.
Начало. Ну там ще можна так було штук п'ять поставити туди, в ту сторону.
Не мотає. Ні, не вимотало. Ну, почекаємо трохи ще. Той судак так само було. Стояло, нічого нікуди. Ну, це тепер течія буде розмотувати. Якщо щось тут чуєш, що так важке, то роби підсічку.
Та тут тече, не.
То течія. Є?
Та ти ще не чувствуєш, коли рибина є, чи що?
Виплюнув.
Виплюнула? Ну ти чувствував рибину чи ні?
Чувство.
Живця немає.
Я впав, викинула.
Живця немає. Поснідаємо по... Чи як уже, чи скільки часу?
Не знаю.
Я сливи брав. Сливи, сало.
Десь, десь п'яти десять.
десять годин будемо снідати, бо я ще нічого сьогодні не їв.
А ти не пам'ятаєш, не дивився, які ми виставили це?
Ну, початок у нас вже є. Чотири сработки, дві риби піймали. То нормально.
Беріть он сливи.
Я думав, хуже буде.
Думав, дві рибини максимум за день. Правда, ще ж <laughs> може бути і за день. А Євген, може витягнеш рибину сюди?
П'яте спрацювання. Уже розмотано все.
Давай, Євген. Ну пробуй ще ж, може рибину витягнеш коли-небудь.
Пробуй ще. Тобі ж треба, щоб ти ж рибину витягнув. А ну давай. Нема натяга?
Де тобі?
Немає. Не везе, да.
Да.
Ну, є?
Судак іде.
Голова.
Завела.
Що вона могла завести?
Вот тут.
Ну там риби немає, просто зачеп.
Сепка.
Угу. Воно під лункою.
А, так він просто мо потікнув, воно крючок у лунку втикнувся. Подожди, щас я.
Ні, воно знизу там. У корчу. Риба просто. Це холоста. Воно десь під лункою. Зараз будемо трошки жерлиць переставляти. Спробуємо посередині. Що? На...
Та я только подошел, расстрелила.
Та це, наверное, ця.
Я же трогал її. Кажу, только хотів поднять, понял? Только тако седатора, так тут.
<laughs> Проходимо, жерлиця працювала.
Думаєш, це вона книга.
А ну,
Тому крига.
може і крига пливе збиває. Ну тут бачиш, течія розмотує. Якщо рибина, то буде, якщо крига плила, то що воно? <laughs>
Ну, там що то крига натопила.
Хоча дивися.
Дивись, це це якийсь.
Живець, це судак був.
Ну да.
Може оставимо тут цю.
Хай стоїть.
Дивися, як воно збиває.
М.
Знімає луски скільки з рибини. Це колись таке тут і було. Оце такі лупане. дванадцять годин. Не клює. Якось так похолодало, вітер. Я в теплому костюмі. Але якщо б не одягнув фліску від Carpe Diem, то думаю, що змерз би капітально.
Добре, що піддів кофту. Що ми вирішили? Зараз переставимо частину жерлиць на середину, я пропоную. Побачимо, хоч штук п'ять. То ж якось мовчить, риба не клює більше. Нарешті. Надію, що риба клюнула.
Вимотала.
Ні, не вимотала. Давай я попробую, спробую перевірити.
Наверно, така.
Є.
Є?
Є.
Бери.
Ні. Невелика. Не вимотала, а сидить.
Да, гормона, да.
Диви, нічого собі.
Я не бачу.
Ого, ого. Утекла.
Бля.
Капець. І було ж водило. От зараза.
Було.
Пустанув, з рук вилетіла леска.
З рук лі... жилка вискочила і все. І вона не просіклася, як вона так.
Так?
Да ні, по сопротивленню так щука була. Бо судак він як поліно тягнеться. Щучка така була, думаю, кіло плюс. Жерлиця стояла, ну, може, хвилин п'ять. Ми не підходили, думаємо, хай зажирає. Підійшов, не розмотано. Ну, значить, точно щуки немає. Бо якщо нормальна щука, то тут вона розмотує. Плюс течія допомагає. Як вона так вийшла, що зірвалася, ну буває іноді. Переставили ми жерлиці. І якраз на ту, яку ми переставили, клюнуло щось.
Та витяг. Так, і знов збив. А я між перевіряв там дві жерлиці, так двоє живцов луска знято.
Да? І не срабатує.
Пробуємо.
Пробуй. Я вже сьогодні не буду перевіряти жерлиці, у мене вже все. Пішло. Зійшла щука. Сьогодні більш не витягую.
А тут судак просто держався за рибу.
Нема.
Ні, нічого немає.
Ой, блядь, задовбав.
Ти на ковзанах шуруєш? Біжимо, ще одна жерлиця спрацювала. Витягуй, може буде там риба.
Є?
Нема?
Було.
Як воно, як воно це є?
Зацепнув, зараз поняв, подергав і все.
Давай. Якраз живець в руках в мене є.
Та чого воно так? Тому судак так.
Ну, здорово. Ну давай, я вже.
Отак.
Останнє китайське предупреждение. Давай, йди быстрее.
Іди сюди.
Ну, пробував.
Ну що?
Та це риба, диви, дьоргає. Підтікай. Є?
Пока нічого.
От щось то туди-сюди відпускає. Нема чи що?
Нема.
Та йо-моє.
Що таке?
Ну як вона ж дергала.
Дергала.
Хіба?
Видно, мотора. Що то таке?
В следующий раз я тяну.
А ну.
Нема нічого.
Ні, це був лід.
Ні.
Угу.
А то воно і дергала просто це.
Якщо забирає живця або живець побитий, риби не витягуємо, то це явно, що риба. А от коли розмотує і немає ніяких слідів від зубів на живцю, то це лід. Ну і лід, він зачепився, потягнув жерлицю, спрацювало все, ось він пливе. О. Ось іще кусок. Це лід збиває. Це лід. Сто процентів, тому що там ще одна спрацювала. Тут уже розмотала усе.
Нема?
Ні, нема, це лід. Так, це лід.
Да давай бери, хоч у тебе шанс один єдиний на здоров'я.
Це тебе шанс. Начебто риба мотнула.
Да то риба. Короче, вона заїла чи ні? Здорова щука, дивися як.
Диви, диви, сильніше пішло.
Це не її.
Не знаю. п'ятдесят на п'ятдесят, риба чи не риба.
Ну, та ні, це риба.
Ну, лід точно не, це не лід, тому що лід би розмотав би все. Що на...
А там було лід теж?
Там лід був. На середині, коротше, так ставить, туди п'ятдесят на п'ятдесят.
Щука. Ну витягуй її.
Давай, щоб не завела нікуди ніякі корчі, якщо там риба.
Та риба тут.
Ну що, є?
Так.
Слава тобі.
<laughs> Є риба.
Ну, невелика.
Сюди правильно.
Ні, щучка. А такі щучки вони і це є.
Щучка.
І колбаси.
Ой,
Диви, яку живця якого.
Щучка. Ото ж та крупна густірка.
не порвати.
У мене є в кармані з собою все. Треба ж і живця спасти, то у нас живців мало.
Та живець нічого з ним не буде.
О! Відпускає. Ух, яка.
Не хоче, забираємо. Нам я не випав. Ох, і риба.
Поправте живця. Нема?
Що ж нас тестається? Не пойму.
Щось є. Дивись, пішло туди.
Туди, бачиш, є, є.
Бачиш, да, туди пішло. Риба є.
Є дергається. Така, а це непогано.
Туди пішло тепер.
Що ж туди?
О, ти дивися. По води трошки. Хай, хай, хай гуляє. Ти дивися. О, бачу. Судак!
Да, таке що.
Тихо, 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 не спіши, не спіши. Не спіши. Ай! Ох, ти диви який. Судак, йо-моє. Ще один судак. І сидів собі, бачиш, і посеред, посередині русла. Дивіться, який судачок. Так. Заміряємо судачка. Той був, якщо не помиляюсь, сорок шість, а цей сорок вісім. Цей буде десь кіло чотириста півтора, ну зараз зважимо. А ми думали, що тут по центру знову збив лід, тому що плавають же ось отакі, отакі штуки. А ну, що скажуть ваги? Я кажу, що буде кіло чотириста. Кіло чотириста дев'яносто п'ять. Ну, півтора кілограма сюди. А ну, Віталій, скажи, скільки годинок уже? Ну, ми сьогодні трошки довше половимо, раз є клювання судаків, а за день їх було не, не, не двоє.
О, шоста вже.
Ні, не пів шостого. Скільки, кажи?
Пів четвер.
Пів четвертого. Ну, може до пів, до пів п'ятої.
А ну. А ну, Віталій.
А ну.
Давай, твоя черга, Віталій, перевірять.
О, оце воно.
Що, натяжка є?
Да. Та це що зачепилось мене. Або завело.
Ух ти.
Та таке саме було.
Щось непонятне таке. Воно під льодом, случайно, нігде не там не стеєчки.
Тягни. Тягни і розтягнеться.
Хоча, ну, воно таке ощущение, наче під льодом десь іде, так поняв, наче то шириш якийсь. Тянеш, воно проти течії так. Ну, якщо це рибина так, така, то це рибина, ну, кілограм десять.
Ну.
Хоча, мосом.
Ну. Нічого ніде не видно.
Ну, така натяжка, короче.
А, йо-моє, ось воно.
Я кажу, що що ж під льодом тянеться.
Кілограм десять. Дивіться. Плило що.
Я думаю, що ж під льодом тянеться?
І там он живець. Добре, що й так. Гілка клюнула, а ми вже губу розкатали.
Прикинь, зразу да. Вон же ж кашка, кашка. А куди ти собралася, а? Що це? Ой.
Віталій не гурман сказав, бери собі щуку сьогодні. Ми з Женєю беремо по судачку. Збираємо жерлиці. Зараз вже, напевно, пів п'ятої, темніє, але не клює риба, тому будемо двигати додому. Тому що нам ще по льоду йти кілометра півтора, плюс треба якось з льоду вилізти. А вилазить дуже, дуже так поганувато, тому що під берегом льоду немає. Якось по дереву сюди залазили, так само будемо по дереву злазити із льоду. Все, збираємось додому. Свою норму ми піймали по одній рибині, як кажуть, мінімум є. Непогані судаки, добра щука. Може, ще сюди приїдемо, можливо, з балансирами. Якщо, якщо все буде добре. Пишіть коментарі, ставте лайки. До зустрічі, дякую за увагу.